Мені саме ноги тут. Я знаю. Це щось нереальне. Конечно. Боже, які вони гарні. Це мрія всього життя. Мам, тобі лиш Дорі. Капець. Яка краса. Це капець, вони такі здорові. Я в шоці. Капець. Просто трындець.
Бачите? Диви лежить.
Такі прикольні. Я в шокі. Я ніби всередині знаходжусь, ніби це я в самому океані.
Ти ж в Єгипті була?
Такі здорові.
Але я не ниряла. Це як Дорі оце. Да. Дорі, да, Дорі, да. Ми з тобою дружили. Та ладно.
В Єгипті там, конечно, там.
Oh my gosh.
Який носик курносик.
Ага. <laughs> Які галюсі. Бусічка. Смішний такий. Оці маленькі, вони такі. Ой, як гарно. О, ні. Оце я. Ё-моё. Оце те, що я бачила. Це, що я бачила, оце.
Тримай телефон.
Та тримаю.
Та штучка немає?
Вони чомусь недовольні. Це просто. А як у нього? Це що? Це що, глаза? Ё-моё. Скат, а цей лежить. А цей лежить, а цей. Скати в реальному житті, капець. Я їх ніколи не бачила так.
Завтра репетиція буде.
Яка?
Лінійки.
А, ну нормально, і що? Така риба. А ти будеш продавати? Скати це вообще відкриття. Горошек. Халюсь.
О, що диви.
Це така прикольно. Що? Ой. О, дивись, ма. Що яка?
Це опасно риба.
А що це за риба? О, яка грандіозна. Я думаю, господи, помогіть, помогіть. Вона не любить зніматися. А на дні. І тут такі джунглі зараз. Ось. О. А, прикольно.
Креветки.
А ці ніби кузнечики, знаєш, в нашому житті.
Да.
Тільки підводні, тільки підводні.
Диви, як чистять листячко. Там тут один бігав, скло чистив.
Клас. О, які рибки гарні. Оці от.
Неони.
Да, вообще. Офігенні. Це мені подобається, дивись, ма. Вони як кузнечики в реальному житті. Їх навіть камера не бачить. Все.
Вони як кузнечики, тільки креветки. О, дивись, мам, тут яка рибка воно поплила. А це ще один вид. О! Які великі, величезні. А там це як Немо. А?
Скло збільшує.
Серйозно? А вони маленькі на самому? А, так от воно що, це щоб їх роздивитися, я думала, вони такі великі. Класні, звісно. Хто? Це хто? Боже. Немо. Риба, риба клоун Немо. Ось ці рибки, вони невеличкі, але скло їх збільшує. Кошмар! Який прикольний!
Знайшли. Якби я вам не підказав, ви б пройшли мимо.
Точно, а тут ми мама тебе підкиніме.
Прикольний! Вообще, клас!
Мені оцей подобається.
Ось.
А, це.
Ось і ось. Прикольно. Вона може зламати ногу людині. Класні.
А тут, мам, я вже побачив риба, ти бачиш?
Та бачу.
То не риба, то краб.
Ні, це не краб.
Це креветка така. Креветка богомол, бачиш?
Богомол. Богомол. Кошмар.
Небезпечно дуже.
Риба. Що? Серйозно? Офігеть. Усате таке страшне. Диви, які ці корали. Корали як Немо. Аксолотль, що ти тут робиш? А, це тритон.
Це аксолот.
А це що, теж аксолотль? <laughs> А, прикольно.
Да, тільки чорний.
О, моє. Які очі. Вона така халюсенька. Вона така галюся. У неї такі очі. Вона така буська. А ця теж буська. <laughs> О, які вони гарні всі. Мам, мам, а це соми плавають? А це соми чи ні? Ні, а хто це? Господи помилуй. А це хто? А ну-ка. Хто це? Що, нема? А ну-ка, а це? Де він? Хто? А, точно. Які як мавпи такі. А цю бачила? Корали. Корали вообще офігенні. Рибьохи.
Мам, ма, ма! Дивись. Це теж скати? Ой, яка рибка була.
Я отаких в цьому бачила в дитинстві таких скат.
Рибенькі, які холюсі. О, зніміть мене.
Дивись, як
Це хто?
Який?
З'їм тебе. І твою камеру. І такий диш, скло розбиває. А хто це, до речі? А там не написано, хто це. Блін, які ж вони гарні. Я тебе з'їм. Прийду до тебе вночі і з'їм. А це страхіття. Бе. Я ще такого нашестя Немо не бачила. І Дорі, і Дорі. Немо і Дорі. І її батьки. Клас. Вообще, бомба. Не, класно, як з мультику сочетання оце Дорі і Немо. Ну, тільки Немо. Немо і його тато. І ось сьо. А тут хто? Чи тут нікого? Рибки. Рибка.
Ну, то бачиш, як змія от всередині.
Оце? А, бичок інженера?
Угу.
Не уж. Робить. Бе-бе-бе. Я всіх з'їм. А що він? Це що, він в роті щось? О, він що, рибу зіжрав? Ну ось, бачиш, в нього в роті щось. Зараза.
Та ні, то в нього рот такий.
Та ні.
Його б не пустили сюди, якщо б він рибу.
Небезпечні тварини. Добрий день. <laughs> Зіває чи що? Боже.
Вона так дихає.
Oh my God. Це ротяка.
Це ж теж мурена.
Да, зуби.
Да?
Там їх дві.
Де?
Ну.
Де друга?
А ні, це одна така.
Одна, вона просто довга.
Одна вона ж
Це
Вона така довга закручена.
така довга.
Кошмар.
Що ти нас лякаєш свою ротяку?
Закрий ротяку. Закрий.
лише.
Клас. А чого ніхто на мотор не подивився? Спанч Боб. Які гарні.
Хочу собі якогось купити. Скільки? О, ну 350. О, Дорі, Дорі, Дорі. Черепашка. О, я такі бачила в інтернеті продаються. Прикольні. Але я вже не маленька, на жаль. Можна отаку штучку купити. Піу, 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 піу. Коротше, ми зараз шукаємо бегемоті. Ніяк не можемо знайти. Ми знайшли бегемоті.
Ломку так, типа, пригу.
Є. Я попробувати хоча б.
А оце а поки прибери.
Ну все.
Так. Прикольно. Я.
Ну все, я ж тобі положила кусочек.
Не, я хочу цю. Yes! Це рай просто рай. Капець.
Йдемо, осталось півгодинки, якраз до обіду.